Добрий день. Ми сьогодні з вами перевіряємо ось таку дивну домашню роботу. Дивну, тому що обидві задачі в нас з ключові, але це все одно потрібно перевірити, тому що деякі з вас добре вміють ключові задачі дивитися, а деякі навіть це не розуміють. Тому переходимо. 10.11. Перша задача: яку силу тяги розвиває ракетний двигун, викидаючи щосекунди 6 кг продуктів згорання палива зі швидкістю 2 км за секунду відносно ракети. Сподіваюсь, ви побачили, що тут не тільки 6 кг, а ще щосекунди. Тобто це теж потрібно в даних записати. Тому ми записуємо щосекунди, це буде 1 секунда дельта Т, 6 кг це буде дельта М, швидкість 2 км за секунду переводимо в систему інтернаціональну. І ми будемо рахувати силу тяги цього двигуна. Можемо скористатися другим законом Ньютона в імпульсній формулювання, якщо ви пам'ятаєте, імпульс сили дорівнює зміні імпульсу тіла. І ця сила це не та сила тяги, про яку ми говоримо. Це в нас сила, з якої продукти згорання палива діють на ракету. Ось це. А це вже за третім законом Ньютона ми можемо потім записати, що це у нас за модулем одна і та ж сама сила. Але давайте цю формулу трохи допрацюємо. Якщо ми говоримо про дельта П, я могла записати, що у нас є дельта М і в дужках змінюється М і В. Але ми бачимо, що за умовою у нас В дорівнює майже константу, тому змінювалася буде тільки маса. Але коли ми записували дельта П, подрозумівали, що вважали, що в нас змінюються обидві величини, але за умовами В константа. Тому далі я можу дельта Т сюди знести, і це в нас буде ежесекундний розход палива дельта М на дельта Т. Ми навіть, мабуть, на якомусь уроці про це ще поговоримо окремо. Далі користуємося третім законом, перевіряємо одиниці, кілограм метр секунда в квадраті, це, мабуть, ньютон. Ну і далі можемо порахувати, 12 кілоньютонів отримуємо. Я сподіваюся, що з відповіддю у вас все добре, але <clears throat> бажано, щоб ви розібралися з розв'язанням цієї задачі. Наступна задача, <clears throat> вона якісна, 26.36, за допомогою якого маневру космічний корабель, що обертається навколо Землі, може перейти з однієї колової орбіти на іншу.
Що у нас в цьому випадку? Ну, мабуть, ви подивилися вже, як це відбувається, але ми в якоїсь задачі вже про це обговорювали, але, мабуть, ви не все пам'ятаєте. Якщо в нас є одна колова, ну, в розв'язку у вас був цей рисунок, я не хотіла його переробляти, тому просто скопіювала з відповіді. Вам потрібно його було нарисувати. Дивіться, у нас <clears throat> є одна колова орбіта, є інша колова орбіта. Ми не можемо з однієї точки на іншу перейти просто по прямой лінії. Так не працює. Для того, щоб нам перейти між орбітами, нам буде потрібно двічі вмикати двигуни. Як це буде виглядати? Спочатку ми рухаємось по коловій орбіті, ми хочемо перейти на більшу орбіту, тому ми повинні збільшити швидкість руху космічного корабля. Тому після цього ми будемо з вами рухатися ось по цій еліптичній орбіті. Деякий час ми по ній будемо рухатися, а потім саме в цій точці нам необхідно знов вмикнути двигун і швидкість збільшити до такої, щоб у нас орбіта стала ось такою коловою, як орбіта під номером 3. Тому для того, щоб ми переходили між орбітами, нам потрібно два короткочасних вмикання двигунів. Перше вмикання, коли ми з першої переходимо на другу, а друге вмикання, коли з другої на третю. Якщо ми такі молодці, що ми прям порахували все, ой, вибачаюсь, якщо ми порахували все прям ідеально, то ми з першої орбіти ось цієї точки вмикнули двигун, перейшли на другу, ось з цієї точки срочно вмикнули двигун і перейшли ось на цю. Але так не завжди можливо зробити, тому іноді потрібно буде декілька обертів зробити спочатку по еліптичній орбіті, і тільки після цього ми зможемо перейти на наступну колову орбіту. Але дуже важливо, щоб ця еліптична орбіта обов'язково дотикалася до двох цих колових орбіт, цих траєкторій. Іначе по-іншому ніяк неможливо. І так як ми переходимо на більш високу орбіту, то сила тяги двигуна направлена в бік руху космічного корабля, тобто ми будемо зменшувати швидкість обертання кожного разу. Ну, мабуть, так, ми все зробили. Сподіваюсь, ви теж з цим впоралися, тому можемо переходити до завершення запису і відпочивати.